Доброго дня, шановні колеги, учасники конференції. Я Щирба Оксана, викладач Тернопільської музичної школи номер 1 імені Василя Барвінського. Сьогодні хочу запропонувати вашій увазі фрагмент уроку на тему «Робота над чіткістю виконання штрихової техніки на прикладі твору Шарля Шаца «Концертіно». Урок буду проводити з ученицею 4 класу Пентрак Мар'яна. Мар'яні 10 років, гри на скрипці вона почала навчатися з 6 років. Концертмейстер нашого уроку Хмарова Вікторія. Прошу, Мар'янко, розпочнемо. Зараз ми виконаємо вам фрагмент концертіно і почнемо працювати над певними етапами. Дякую. Давай зупинимося на цьому. Добре? Мар'янко, мені хотілося, щоб ти впевненіше вступала. На перших своїх нотах ти зразу так, ніби як розгін робиш. Треба вступити зразу чітко. Вікторія Миколаївна тобі задала темп, і ти зразу налаштувалася і в тому ж темпі граєш. Давай, щоб ти вирівняла звучання, заграй мені оцю гаму деташе.
А впевненіше і зроби це крещендо. Давай, сміливіше. Так, ручку звільни, прошу. Ще раз. Добре. А тепер те саме на легато. І дивися, ми ж виконуємо художній твір, правда?
Так.
Про щось ми у ньому розповідаємо. І у нас тут є фразування. У художньому творі фразування має велике значення. Фразування ми робимо за допомогою чого? Ми крещендо і дімінуендо, правда? І отут же у нас в перших нотах зразу стоїть крещендо. Зроби це собі від піано до форте, будь ласка, щоб це красиво тобі вийшло. І вилетиш на нотку соль гарно, яскраво. Ні, ну, Мар'яночка, ти знову так, як поїзд, розгін брала. Не роби розгон, зразу в темпі. Можна два такти? Три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два. Так, і впевнено, тримай звук. Правильний розподіл смичка, будь ласка. Тримай темпо, не хвалься. Добре, дякую. Тепер ще звернемо увагу з тобою на оці комбіновані. Два легато, два деташе. Правда? На легато відштовхуємося. Мі, ре, ре, мі, ре, ре, до, ре, фа, мі, мі, ре, ре, до, ре, сі, ля. Правда? Будь ласка. Основна нотка яка?
Перша.
Перша. Перша нотка. Відштовхнись від неї, але після того не пропадай по звуку. Виконуй це комбіновані штрихи, розподіл смичка, так? І тримай звук. Там, де четвертна і дві восьмих заліговані, як ми ведемо смичок?
Ну як? Щоб тобі його вистачило і щоб тримати звук.
Повільно.
Повільніше, правильно, сміливіше, не хвилюйся. Можна ми почнемо? Давай, будь ласка, перша нотка і. Ще раз. Ще раз, ще раз, ми розійшлися, тобі незручно тут почати, так? Давай від ре, один такт до того. Так, але впевнено. І. Тримай звук. Тримай, тримай. Перша, перша. Добре, молодчинка. Ще хочу, щоб ти звернула увагу на швидку зміну струн ось тут. Легато і швидка зміна струн. Тако подумай і скажи, якою кількістю смичка тобі це треба виконувати?
Малою.
Малою, тому що це швидкий темп, правда? Добре, правильно. Малою кількістю смичка. А струну змінюєш як? Проаналізуй, дивися. Якщо це треба дуже швидко зробити, ти можеш цілим ліктем чи тільки кистю?
Тільки кистю.
Тільки кистю, правильно, тому що тобі треба швидко, правда? Ноточка далі. Правда? Спробуй, будь ласка. Зразу це мі, ре, до, ре, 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 мі, ре, сі. Один такт назад, вибач, я помилилася. Ні, ні, ні. Зразу з першої долі. Мі. Мар'яночка, ти сказала, мало смичка треба, правда? Це вниз, вниз. Мало смичка і кистю. Давай стриманіший темп візьмемо. Добре, щоб ти проаналізувала. Прошу. Мі, ре, до, ре. Мало. Мало, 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 мало. Далі не треба мені.
Треба ж саме тих три такти. Ти усвідомила, що там треба дуже мало смичка і виконувати пісню. Давай, будь ласка, ще разочок в такому темпі. І потім спробуй швидше. Мало смичка і смичок вперед. Підбери мізинчик. Прошу. Мало. Звільни рученьку, будь ласка, отут. Добре, дякую. Тепер будемо виконати те саме в швидшому темпі. Тобі потрібно підійти до того такту, чи тобі зручно? Зручно. Тоді в такому ж темпі, як ми грали, добре? Мі, ре, до, ре, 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 мі, ре, ля, мі. Прошу. Ми то з тобою домовились. Мало смичка, правда? Чому ж ти граєш так близько до нижньої частинки? Давай. Швидше її. І тут ручку. Перша. Перша. Добре, молодчинка. Тут запам'ятала? Частину смичка запам'ятала?
Так.
Дасть далі чути, правда? Ще хочу, щоб ти в тих двох останніх тактах відпустила свої пальчики. Хоч тут я тобі поправляла, ти отак вистрілюєш свій перший пальчик напружено. Ні, він має бути вільний. Будь ласка, два останніх такти і відпусти їх. Мар'янко, тут треба перевчити на ре бекар. Завчили ре дієз, тут при русі вниз. Спершу йде ре дієз, потім ре бекар. Будь ласка, давай зараз знову ж таки верхня частина смичка, пограється деташе, і ти послухай його. Давай. Ага, пропала нотка. Мар'яночко. Я би дала меншу частинку смичка. Вверх. Спробуй. Верхня, так прям, ну, верхня, верхня. Добре? Руки підбери, мізинчик, тут звільни. І верхня частинка, ні, ні. Дивися, в тебе пальчики дуже вистрілюють вгору. Вони мають бути відскакувати активно, але мають бути над струною все одно, в тебе так аж вгору-вгору. Стоп! Я би просила звільнити взагалі, аж сюди ручку віддати, добре? І вперед. Прошу.
Так, добре. І зверни увагу, будь ласка, ре бекар. Ре бекар. Давай ще раз. Разом давай. Ліктик вперед тільки має бути і деташе. Саме оцей, тих вісім нот заграй, будь ласка. Ре бекар. Повільніше. Ні. Наперед готуємо пальчик. Добре, ще раз. Ще раз. Добре. І далі. Тобі зручно було в цій частинці смичка грати?
Не дуже.
Не дуже чи зручно? От скажи чесно. Не дуже?
Не дуже.
А я просила в якій?
Верхній.
Верхній, тому що, ну, тут легше змінювати його у швидкому темпі. Якщо повільне деташе, так, граємо ближче до серединки. А якщо швидке деташе, то ми граємо у верхній частині смичка. Гаразд? Давай заграй цих два такти легато. Перший такт пішов легше, а другий такт ще треба попрацювати вдома, Мар'янко. Але обов'язково це має бути верхня частина смичка, тому що щоб в тебе було мало рухів у правій руці. Добренько? Так, давай спробуємо далі. Стоп! А давай зразу відпусти пальчики. Зразу. Давай ти вставай. Форте, вперед, смичок. Тут крещендо, швидкість. Знову крещендо, нова фраза. Стоп, зупинися, будь ласка. А що потрібно зробити ось тут? Така велике легато.
Дуже повільно смичок.
Вести дуже повільно смичок, правда? Ти цього не робиш, а потім нотки твої душаться, вони не можуть прозвучати. Будь ласка, від соль бекара можеш і підійти до цієї ліги? Ні, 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 витримай. Раз, два, три.
Дивися, ти його не можеш тут дуже, дуже повільно вести, тому що ти не дограєш його до колодочки. І ти не маєш куди його стримувати. Давай почнемо ще раніше. Зробимо ось це, що я тобі говорила, фразування. Це крещендо, крещендо, крещендо. Крещендо ми можемо зробити за рахунок чого? Що ти використовуєш, коли ти робиш крещендо?
Ножем.
Не тільки. Швидкість ведення. Ти швидше проводиш смичок, правда? Коли піано, то тихенько, мало смичка. А коли крещендо, то ти все більше і більше його даєш. Чи я помиляюся? Я неправду говорю?
Правда.
Правду. Ось звідси і почнемо. Зручно буде від ноти до? Чи ні? Скажи.
Не дуже.
Звідки зручно?
Звідси.
Від ре. Вікторія Миколаївна? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Оце. Оце. Будь ласка, давай. Ти вступай, Вікторія Миколаївна, тебе підтримає. Я ж чистенько нотки знайшла. Ще раз. Крещендо, більше смичка. До колодочки доводь. Добре, стоп. Стоп, зупинися, будь ласка. Ти відчула це крещендо тільки що?
Так.
А тепер, будь ласка, зроби це сама. Знову з того, від того самого ре, гама. Прошу. Ще більше крещендо. До колодочки доводьте зараз. Тримати звук. Тримай, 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 тримай.